Привітки усім! Хочу вам відео викласти таке гарне з такими маками. Дивіться, яка краса. Прям не можна налюбуватися. Такі величезне. Така клумба ціла, скільки тут їх багато, дивіться, скільки. Така краса. І вони такі великі, майже в ладоню розміром. Ці маковинки. Тут вони ще продовжуються. Вони такі величезні, дивіться. Красунчики. Гарні. Така красота. Дивіться, які. Тут уже хтось трошки росток. Такі ніжні, ніжні квіточки. Дивіться, яка краса. Пелюстки такі, наче якісь, не знаю, шовкові якісь такі. Ніжний, ніжний шовк. Ще будуть розпускатися, вони ще бульбашки, бачите? Вони будуть розпускатися. І отака краса, скільки їх тут багато. Красота. Вон ще скільки бульбашок теж будуть розпускатися. Це у нас сьогодні середина травня. Яке сьогодні 11 чи яке травня? Якраз середина і отаке гарне цвітіння. Дивіться, які гарнюні. Такі декоративні маки. Класні дуже. Всім чудового дня. Пока-пока.